Жоден геноцид не здатен вбити волю народу. 24 квітня 1915 року – трагічна дата, яка закарбувалася у пам'яті кожного представника вірменського народу. 110 років тому в Османській імперії злочинна влада забрала життя понад 1,5 мільйона вірмен. Аби віддати шану предкам, представники вірменської громади Кривого Рогу зібралися біля пам'ятного знаку «Хачкар».
Я вже казав, що якщо на це трагічне событие геноцида вірмен, холокосту євреїв, там, ассирійців або інших національних спільнот було світове нормальне на це внимание, то такого б не повторилось. Зараз ми бачимо, що, на жаль, прямо сейчас повторяються ці трагічні события. Це Буча, Ірпінь, Маріуполь. І кожен день, коли вражеські ракети летять над суверенною Україною.
Представники вірменської громади вбачають неабияку схожість з долею українського народу. Тому з початку повномасштабної війни вони без вагань долучилися до підтримки української армії. Деякі хлопці стояли на блокпостах під Кривим Рогом, інші збирали кошти для допомоги тероборонівцям.
Минимальная купюра это было 200 гривен. 200, 500, 1000 гривен. Кто что мог, вот так все на стол. В цей момент уже наступний день, 25 лютого, уже с утра вірмени, которые уже были в блокпостах под Кривым Рогом, вони вже оттуда стояли, ми сипаємо гроші, а вони там вже стояли списком, що требується в блокпостах. Повербанки, все, що треба. 89 вірмен вже офіційно загибли, 300 зникли безвісти і більше 10 тисяч в лавах Збройних сил. Крім того, у нас є вірменський легіон, який створився полтора роки тому. Там така правила. Вірмени вірменського легіону не повинні бути громадянами України.
Джульєта Хачатрян чимало років проживає у Кривому Розі, та серцем і душею вона завжди зі своїм корінням.
Народилась я у Вірменії, і для кожного вірменина 24 квітня – це така дуже трагічна і зворушлива подія, тому що цей день було дуже багато жертв. Дата 1915 рік, це часи Османської імперії. І для кожного вірменина, не дивлячись на його вік, це дуже така зворушлива подія, вона трагічна, і кожен з нас її пам'ятає, не дивлячись, в якій країні він проживає.
Розділили біль вірменської спільноти і українці. Вшанувавши пам'ять загиблих на російсько-українській війні, вони зазначили, що ніколи не забудуть ці страшні злочини. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.